Рідне місто Мелітополь, тобі вже 240 років. Ми обов'язково знову будемо насолоджуватися всіми тими природними дарами, які ти багато-багато років продукуєш. Будемо насолоджуватися спілкуванням з людьми, які залишилися вірними Україні в душі своїй так точно. І я знаю, наскільки багато роблять ті люди, які очікують повернення, де-факто повернення Мелітополя у склад України. Я бажаю вам мирного неба після нашої спільної перемоги. Бажаю якомога скоріше повернутися до складу України, і ми всі разом це якраз і робимо. З 240-річчям тебе, Мелітополь.
День народження Мелітополя 240 років. У мене там родичі були і є, у мене там були знайомі. Будь-який запорожець, людина з Запоріжжя, вона розуміє, що для неї, як і Бердянськ, що таке для Мелітополь, от, Молочанськ. Місто живе, місто пережило багато що. Воно 240 років переживало, і мені здається, і це вона переживе. А це показує, що є майбутнє.
Мої хороші, я бажаю, щоб ми були стійкими, щоб ми не просто вірили у перемогу, а кожен на своєму маленькому етапі життя бодай щось робив для того, щоб ми наблизили цю перемогу. Кожного ранку ви прокидаєтеся і робіть маленький внесок у наше майбутнє донатом, теплим словом, підтримкою, волонтерством. І тоді прорвемося.